Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих країн була і наша Україна, дуже гарна і квітуча. Нагородив Бог Україну високими горами, які називаються Карпати, морями, які називаються Чорне та Азовське, а ще глибокими і повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими полями. А ще Бог нагородив нашу країну дуже гарними, працьовитими та щедрими людьми, які називають себе українцями. Все було добре, але зла сила вирішила посварити людей. І від цього наша Україна розпалася на західну і східну. В головному місті України Києві стали думати, як об'єднати людей, щоб захід і схід знову були разом. І це вдалося. День, коли дві частини нашої країни простягли руку один одному, назвали Днем Соборності. А наша сила в єдності. Вітаю вас з Днем Соборності України!